Друзі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні в нас буде сніданок в англійському чи американському стилі, як кому подобається, з бобами та яєшнею. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Перше, що ми зробимо, це почистимо нашу цибулю. Далі ми наріжемо цибулю. І ковбаску теж наріжу. Вона в мене дуже смачна, з жиринками, трішки підкопчена. Я люблю саме таку. Зараз дістану свій посуд, в якому буду готувати. Так, ручки, кришку, трішки олії сюди. Це оливкова. Ось таким чином відразу сюди цибулю і ковбаску. А потім поставимо на пальник і швиденько піджаримо. Все, що впало, воно в нас не пропадає. Далі, друзі, пальничок. На вулиці вітер, тому ми готуємо і закриваємось ось таким вітроекраном.
Додаю буквально краплю томатної пасти для кольору. Далі додаємо трішки олії, будемо смажити яєчню. Ось така яєчня, як скрембл омлет. І дивіться, які в мене чудові боби. Супер. Друзі, всім смачного і чудового вам дня. Дякую за перегляд і що дивитесь нас.